Друзі, усім привіт! Ну, вже досить пізно, так? Вже десь, певно, по 9 годині, десь так. Але ми тільки що приїхали від ветеринара. Наш бімчик зараз покажу. Ось наш бімчик. Артур прийшов зі своїми всіма телефонами. Ми тут кочуємо вже з Артуром другу ніч. Тут на першому поверсі. Вон купа лікарств. Другу ніч тут через те, що на другому поверсі дуже сильно жарко, а його треба під контролем тримати. О, і це. Приїхали, зразу ляг собі спатки. Так, спатки. Катетер ще сьогодні не зняли, але завтра вже, можливо, покажи, булька. Але завтра вже, можливо, знімлять. Через те, що, ось бачите, такий. Через те, що завтра вже буде четвертий день, а можна тільки 3 дня. Більше ні. Завтра четвертий день зранку, ще зранку покапають йому. І не знаю, як далі буде. Будемо бачити. Ну, він такий в'ялий, постійно спить, він нічого не хоче. Так, Артур? Годуємо зі шприца його. Антибіотик через шприца я даю, якщо це. Але слава Богу, що вже хоч не рве нам, бо так рвав страшне. Вже засвоюється то, що ми там зі шприца дамо. Воду п'є вже сам. Коротше, друзі, якось так. Так що маєте тварин, обов'язково давайте від кліща, вакцинуйте, лікуйте, бо станеться біда і самі себе будете винуватити в тому. Так, друзі, на вечір переставляємося яйця. Зараз вам покажу. Мали ми 15 яєць. Залишилося з тих 15, 2, 3, 4, 5, 7, 8, половина. <laughs> Просвітив вчора чоловік. Так, каже, і то не факт. <laughs> Чуєш, я говорю. Каже, і то не факт, що будуть і ті добрі. Коротше, так якось є. Половина відходить. А, та нічого. Я щось, якщо чесно, мені все одно, чи воно половина, чи не половина. Мені головне, щоб зараз буміка витягнути. А то все решта. То все решта, друзі, така дурниця. Ми отакі, знаєте, люди, все щось хочемо, прагнемо. Хочемо кращого життя, кращих умов, хочемо достатку. А як стається якась біда, думаєш: Боже, дай тільки здоров'я. Забирай все, тільки дай здоров'я. Так воно є.
Так, друзі, я своє обладнання взяла і йду на вечірню дойку. Йдемо доїти козів. Чоловік вже обійшов господарку, вже все обійшов, мені лишилося тільки подоїти. Йдемо доїти. Так, Бумік мій виявив бажання навіть вийти на двір. Не знаю куди. А який бодрячком. Навіть не здається. Сьогодні цілий день сапала, і він, знаєте що, вийшов на двір, Артур думав просто в туалет, а він собі сів в кущах і наблюдав за мною. Ну, він привик, що ми всюди разом. А тут як заслаб, то й не годен був. Але не дуже хочу його десь пускати ще з тим катетером. І ще він такий, знаєте, рухається такий, як наполовину п'яний. То стільки вливають, рано вливають, вечором вливають. <coughs> І уколи, крім того, дають. І я вдома вночі, якщо треба, доколюю ще, якщо має роботу. А куди ти йдеш, Бумчик? А куди ти, чого ти йдеш ті трави? Бачите, закидає так його. Ну, та бо він нічого не їсть, то що зі шприца напхала з нього. То вся їда. Куди ти йдеш? Сідай собі. О, все. Що, Зозулька, що? Чого ти сюди прийшов, скажи мені? А чого ти сюди прийшов? Боже, так привикається, що то просто капець. А там хтось собі розсуждає, що це тварина, то що там такого. Ну, нехай так і розсуждає. А це не тварина, це як наша дитина маленька. Так що? Так що якось так, так? Якось так. Лягай, може, десь хоче холоду трохи, щоб було холодніше. Лягай. Та, Артур дивиться. А я йду. Вон там булька наша, булька. Я йду до козів, бо тако самого його не лишаю, що він десь піде в такому стані. Друзі, цілий день мені була сапка. Цілий день сапала, сапала. Помідори всі пересапала. І картоплю сапала отам. Ну, де сусідський маємо город. Коротше, цілий день сапаєш. Так, Нуха вже проситься. Що, Нушка? Що, Нушка? Доїтися. Йду. Зубаки повиставляла, йду. Нушка акробатка. Вже забрали. О, почули, почули. Наших козьоліків забрали окремо. Ну й добре, я собі зранку видою, що зараз на вечір навіть трошки буде мати. Ну, хоче хлібчика, я забула за хлібчик. Пробач.
Вони навчені, що я маю принести їм все кусок хліба. Наші козьольки. А хто такий? О, завтра, друзі, ми вже їдемо по нашильники і їдемо цей, бо вони, знаєте, що нам роблять? Беруть, втікають сусідськими городами і цей, дивись, що вони роблять. І людям нищуть все. Нині сусідка каже, що вони щипали цю фасолю, щипали, бараболі щипають, вони ж їдять все. І по городах людських, так що не може таке бути. Не може таке бути. Так що будемо завтра цей, купимо їм нашильник і будемо прив'язувати. А що робити? А що з ними робити? Він такий нечемний, той Юрко. То Юрко заводіла. І не вихід його закрити, його самого закриває, він так кричить, що вона кричить, аж з цього чує. Так, Бусечка, іди такий. Та й все, вони вже все їдять, водичку мають на ніч. Травичку вони їдять. Я даю її також корму, вони забирають корм від неї, ну, також їдять. Так все так, о, вже рожки ростуть. Козоньки рожки ростуть. А Юрко то вже великий має. Так, Юра! Юра буцається. Юраха. Юраха пампуха. Іду я доїти. Все, лягайте спати. Друзі, вирішила ще свою свиню, цю більшу, що я маю, пустити до кнура. Хочу її тримати на свиноматку. І що, як вона не гуляє? Ви собі уявляєте, вона... Що? О, теж хоче, щоб їм щось поляти все. Ні, вас вже погодували. І щось вона не цей, не заходить в загул, я не знаю. Чекаю, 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 що з того буде, не знаю. Квочка сидить твердо, сиди, сиди, ніяке їжу нічого не підложуємо. Одна, он друга квочка. Та, ну. В березні треба було сидіти, не зараз. Так, всі на бантах. <laughs> Подбитий. Подбитий. Так, жажулька моя, дидулька моя. Що йому тільки не роблю. Він думає, так має бути. Так? Так має бути. Так. А ну, пане, все викинула. Ходи. Ходи, моя гуля. Ні, ні, тобі трошки, ти вже їла. Ти вже ж їла. Тільки тобі треба, щоб ти мені трошки постояла, мадмуазелька. Ти мадмуазелька. Чи щось нас видно? Нас не видно. Білочку нас видно. Ну, та не штовхай мене, давай лапочку. Лапочку давай.
Нушка, злазь звідти. А чого ти плакав? Юрася, то ти плакав? Так, ти. А чого ти плакав? Ти хотів мами? Мама є. Юранька, мама є. Що? Що скажеш, шановна? Що? Ти моя зозулько, ти моя козулька, зозулька, так? Йдемо доїтися. Ходи. Ой, ти моя, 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 моя. Ти була нечемна, так? Ти нечемна була чи ти була чемна? Ходи. Ходи, малишка, йдемо. Ай, малишка, малишка. Ти вже теж наїлася. Так, ходи трошки, хоч тобі дам. Ти вже й висипала, бачиш, що зробила? Давай. Давай. Ну, не втікати, Нушка, не втікати. Так, друзі, усе. Нушку подоїла, не дуже годен знімати, бо тут погане освітлення. Бачите, тут тільки одна така лампочка в хліві, тому не дуже видно. Не дай Боже, які ті стіни вже грязні, треба це. Нема часу, чесно. Я не знаю. Мені на все бракує часу. Тепер особливо з тим бумиком. Рано вечір літати і, коротше, нічого не встигаю. Ще один город маємо з фасолею. Ми навіть там ще не були. Ми ж думаємо, може, на завтра. Ми би всі пішли, впали на нього і зробили. Ну, білочка. Коротше, якось таке все на купу, досить запара така, бо то літо якраз. І сапання, і, ну, ніхто не відміняв, і їсти треба наготувати. Ну і таких завжди купа справ. Жінка завжди має купа справ, не знаю. А в селі то взагалі. Нащо ти перевернула той стільчик? Нушка. Я тобі лишила, щоб ти була чемна, а ти нащо його перевернула? У нас така вже задуха тут в хліві. Треба поставити вентилятор. Ми маємо такий вентилятор. Їм тут двоє включаю. Ах ти безстидниця. Добре, друзі, йду я, несу молочко проціджувати. Друзі, так йду, дивлюся, дивіться, яке в нас небо затягнулося. Має бути вночі дощ. Та й падав дощ, як ми були з Артуром в клініці, то я такий дощ пройшов, моментально зляло.
Так, йдемо вже до хати. Бери бамбульку нашу. Нашу бамбулечку. Анюлечку. Ти будеш тут спатки, так? Ти вже тут вложився. Йдемо, йдемо додому. Ходи. Йому тут прохолодно, бо тут трава холодна після дощу, то він би собі. Але треба забирати його, бо має катетер той на руці. Ходи, Зозулька, ходи до мами, ходи. Ідем. Ідем. Ходи, пий, пий. Будем аму, ходи. Так, ну що, друзі, ось і все. Я сіла за комп'ютер монтувати відео. Усе. Всім па-па. Завтра побачимося. Завтра маємо багато роботи. Всього багато. Так що завтра щось назнімаю. Добре, друзі. Всім па-па на сьогодні.